Форум видавців у Львові для мене – це перш за все книжковий ярмарок, де можна накупити вагон нових книжок. Потім це місце, де можна зустрітися з друзями, з якими давно не бачився, не бачився сто років. Власне, у дні форуму, у вікнах кав'ярень, на терасах, у вуличках Львова ти постійно бачиш обличчя письменників, художників, журналістів, з якими давним-давно мріяв десь перетнутися і поспілкуватись. Люди, які люблять читати, сьогодні на культурні події такого масштабу голодні. Власне, на форумі видавців вони бачать, що вони не самотні, і це відчуття зігріває протягом довгого часу. Ну, і якщо хочете, поїздка на форум – це підтримка українських видавців і це акт культурного опору тупості і неуцтву тих, хто захопив країну. Обов'язково побувайте на Львівському форумі видавців. Побачимося там.